Так, це відео по строительству району нового год назад. Якщо подивитися в Google карти, тут не було нічого, поле. Там он создають іскусственні гори ззаді, будуть строїти дома. І отакі от дома кліпають вони з дерева. Звісно, воно потім буде виглядати все красиво, але зараз, коли коробка стоїть дерев'яна, оббита в бумагу, ось так воно, в принципі, буде виглядати. Більш-менш, так сказати, красиво. Зараз проїдемося по всьому району, щоб показати, що він із себе представляє. А тоді пройдемося по цьому, по інфраструктурі, яку создають зразу на районі. Що от єдине хороше, да, дома, конечно, качество таке собі, а от інфраструктуру, яку создають, це, конечно, молодці. Тому що везде, де можна, якісь парки, якісь детські площадки, басейни, що угодно. Багато людей роблять сьогодні в неділю. Це в основному self-employer, самозайняті, так сказати. Це ось вже тут дома половина зданих, проданих, так сказати. Оце бумага ця тувик оббита така, вона на самом деле дуже крепка. Я якось пробував її порвати, вона якась бумага, типа як з пластиком, з нитками з пластику. Не знаю, для чого вони це роблять, але оббивають всі дома, типа ізоляція. Це ось ескаватори там пашуть. Ось, кстати, що по детським площадкам. Зараз навіть припаркуємося, просто пройдемося, пішли в одну із, подивимося. Тут справа ось детська. Так, це зараз все буде в пределах одного району. А там вдалечині видно гори, там тече річка, оцей весь новий район застраюється. І просто на відео покажу, що в пределах одного району скільки вони продумують інфраструктури красивої, висаджують дерева, отакі різні дизайнерські фонарики, йолочки. Чого? Нічого страшного, ніхто ж все одно не розуміє. І отакі площадки детські. Це одна вже готова, але там їх ще багато буде. Це застройщик так, в принципі, делає все. Отам воно ще одна площадка, і тут така між домами ціла полоса пішла зелена з газонами. Вон такі от інтересні строять міста. Покриття все прорезиньоване, дуже м'яке. Спеціально для дітей зроблено, щоб не вдаритися. Лавочки, газони. Отуда, якщо пойти, ми, звісно, переїдемо, не будемо йти отсюда пішки. Але, а може зараз підемо пішки. Оця вся зелена зона, тропінка, вона йде поміж домами і виходить на різні другі дитячі майданчики. Отакі столики продумані сразу для відпочинку. Це дерево натуральне, це желізо натуральне. Все красиво зварено, зроблене, цільне. Нема ніяких швов, не видно, нічого. І тут така ось площадка дитяча. Дуже м'яке покриття. Це такі різні Для дітей забавки, такі качелі, канати, канатна дорога. І це все повністю безкоштовно. Все робиться отак от цікаво. Ось теж ще одна площадка. Теж така лавочка, дуже цікаво зроблена, якісно. Ну, така маленька площадка. Тут уже вместо м'якого покриття щепу насипали. Тоже канатна дорога з таких бревен. І ось ця алейка. Зараз по цій алейці, якщо йти, вийдемо в більші парки. І там покажу вже далі басейн і те, що далі строять. Каток зимній буде. Отак у людей тут дома. Воно тільки починають строїть. Оце те, що називається бекярди, отакі маленькі дворики. У кожного є калітка, виходить, щоб вийти сюди. Але тоді по плану вже кожен може собі достраювати, що хоче. Наприклад, отам он вже дерев'яні забори, хтось, видно, скинувся і заказали, щоб їм построїли. В базовому варіанті завжди йдуть отакі, як слева, тут металічні забори і перегородки. А далі вже кожен собі строїть, що хоче. Да, якби ці дома строїли ще з кирпича чи з газоблока, чи хоча б якусь раму металічну, то було б більш понятно. Так, звісно, понімання того, що воно все з дерева, так собі. О, водосховище тут є. І ось далі парк цей. Ще в стадії постройки. Камні натуральні, дерева висаджені, це все почва підготовлена під рулонний газон. Потім їх будуть уже утеплю... Ой, у- устилять, так сказати. І буде тут уже готова класна зона з рулонним газоном. Зараз відео прекращу, бо там впереді йдуть люди опять. Не хочеться знімати нікого. Так, це ось зліва теж дом такий трьохетажний. Вигляд буде у нього, звісно, космос. Тут і ось ось здоровий фундамент. Кстати, оцей фундамент, по-моєму, ми строїли, якщо я не ошибаюся. Забувся, але вроді би да. Вроді би строїли ми. І отакий район. Буде все оце зелена зона тут висаджена. Дуже красиво. Дерева, трава. Зараз підемо там далі, де ці дитячі майданчики і всі інші розваги. Просто подивитися, як от цікаво роблять, що коли новий район строїться, це, по-моєму, якщо навіть не помиляюсь, один застройщик. Тобто купується оця вся земля, повністю тут гектарів, мабуть, двісті-триста, якийсь інвестор дуже багатий. Він забудовує тупо цілий район Будинків. Є Custom Homes, це коли людина дізнається, що якийсь забудовник будує, людина може домовитися просто придбати землю і найняти свою компанію, яка буде робити індивідуальний дизайн. Ну, загалом, чаще за все, це забудовник розробляє такі будинки. Кожен будинок в різному дизайні. І люди потім тільки приїжджають і вибирають, які саме їм подобається локація і так далі. Всі будинки, які виходять на отакі краєвиди, як правило, набагато дорожче, дуже дорогі, від мільйона доларів і вище. Там уже десь всередині, в таких звичайних вуличках, і там видно, що будинки більш скромний дизайн, і вони поменші, там уже ціна буде нижча. А ці, звичайно, дуже дорогі, але єдине, що мені не подобається, відсутність backyard у як такого. Його взагалі, можна сказати, що нема. Тобто виходиш, в тебе тут клаптик землі, може одна сотка, взагалі маленький-маленький. Йдемо далі. Так, це ось теж вже. Це ж те, що я кажу, везде вліплюють зелені зони. Тут канатна дорога дитяча, і тут такий майданчик. І все продумують. Смітники відразу для всіх відходів, пляшки, органіка, звичайний мусор. І все робиться максимально якісно, все продумано. Оце ще одна дитяча зона. Це ж все натуральне дерево. Оце все дерево. Не так, як кажуть, що пластик, пластик, да, може там десь в других місцях і пластик, але тут отак все робиться з дерева. Все якісно, все отак зібрано. Кожний ці болти здорові закриті таким пластиком. О, до речі, пластик м'ягенький для того, щоб діти не пошкодились. Це теж натуральний стовбур. Це така ось отут резина лазить, така канатна дорога для дітей зроблена. І це от, це, що подобається, що забудовники завжди дуже піклуються про всю інфраструктуру. Роблять райони дитячі, зони площадки і все інше. Тут ось така штука. До речі, ціпок воно відірвався. Не знаю, для чого це така штука. Дитячі такі майданчики, гойдалки, канатна дорога. Ось як все зроблено, які сходи. І на сходах, навіть щоб дитини маленькі могли карабкатися, на сходах навіть зроблена ось така під руки виямки, ось для маленької руки. Все продумано, дивовижно.
Ось от три дома на продаж стоять. Красивий дизайн. Це такі три дорогі. Це зараз Show Home Open. Відкритий показ. Можна прийти купити. Но сделаны, конечно, класно. І плитка тут така виложена, асфальт. Ну, не асфальт, а таке з камінчиків. І снаружи як зроблений, дуже гарно. Подсветочка така є у нього. Трава, дизайн. Це ось другий RockLand Park. Тоже дуже красивий. Люди приїжджають дивитися. Да. Угу. Тоже таке з дерева зроблено. Зона погулять. І лавочки, пеньочки. Тополя чи осика, щось здорове. М, Так, сделано. Короче, все. В принципі, такий. Ой. Ага, такий район новий, построєний. Даже зараз, коли маршрут прокладаєш сюди на роботу їхати, по Google картах, якщо дивишся ці снімки спутника, то тут просто тупо поле, взагалі нічого нема. Карта веде тебе типу в поле. А зараз вже отак от зробили. За рік це все построєно.
Такой домик маленький.
Да, ось маленький домик уютненький. І backyard не трава, камінний, бетонний зробили. Не, ось ось здоровий backyard, ну красивий. Короче, отакий получився обзор на новий район.